В продажі з'являється ось такий велетень, це Honda Pilot 2012 року від першого та єдиного власника. Куплений офіційно в Україні, автомобіль повністю в рідній фарбі, в такому ось гарному сірому кольорі та в максимальній комплектації. Автомобіль у нас має третій ряд сидінь, ось так виглядає позаду, шкіряний салон в чудовому стані, шторки на задніх вікнах сидінь, повний склопакет, електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряне сидіння з електрорегулюванням, парковочний асистент, парктроніки попереду, позаду, також омивачі фар, шкіряне мультимедійне кермо, круїз-контроль, 181 тисяча рідного пробігу. Ось така у нас мультимедіа, автоматична коробка перемикання передач і навіть люк. Оснащений мотором 3,5 літра, ніколи не стояло газу. Автомобіль технічно повністю в справному стані.